Більшу частину України накриють дощі та грози. Прогноз погоди на тиждень. Погода в Україні буде знову дощовою цього тижня, з двадцятого по двадцять третє червня. Однак у четвер буде без опадів. Про це повідомляє Росбізнесконсалтинг Україна з посиланням на прогноз Укргідрометцентру у Фейсбук. Найближчої доби в більшості західних, вдень і в північних, Вінницькій та Одеській областях, а також у середу очікуються короткочасні дощі та грози. У четвер буде без опадів, лише на заході місцями можливий короткочасний дощ. Уночі та вранці двадцятого червня в Карпатах і на Прикарпатті місцями очікується туман. Вітер переважно північно-західний, у південній частині – північно-східний п'ять десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме дванадцять-вісімнадцять градусів, а на узбережжі морів – до двадцяти одного. При цьому вдень прогнозується двадцять три двадцять вісім градусів. Завтра в центральних областях двадцять один двадцять два червня в Україні, крім заходу і сходу, буде двадцять п'ять тридцять. У п'ятницю в західних областях очікуються грозові дощі. Температура вночі становитиме дванадцять-сімнадцять градусів, а вдень двадцять третього червня двадцять три двадцять вісім. Нарешті території буде без опадів, лише вдень у північних місцях місцями короткочасні дощі та грози. Температура вночі становитиме п'ятнадцять двадцять один градус, а на сході одинадцять шістнадцять градусів, вдень прогнозується двадцять чотири тридцять. Погода в Україні в червні. Як прогнозували синоптики, погода в Україні в червні дві тисячі двадцять третього року буде теплішою за норму на один, один, п'ять градуса. Зокрема, середня місячна температура цього місяця варіюватиметься в діапазоні вісімнадцять двадцять три градусів. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!